Верховна Рада ухвалила законопроект номер 8401. Згідно з документом, з 1 серпня 2023 року скасовується тимчасовий 2% єдиний податок.
Далі найменша ставка, яка буде, це для фізичних осіб-підприємців та юридичних осіб, які будуть використовувати третю групу єдиного податку, це буде 5%. Тобто отак от на рівному місці просто збільшили на 3% від обороту податкове навантаження. Також наше законодавство українське, воно передбачає певну прогнозованість податкового законодавства, і одним із принципів якого є те, що протягом бюджетного року не мають змінюватись ані податки, ані їх ставки.
Платник має вказати, на яку систему оподаткування він бажає перейти. В іншому випадку його автоматично переведуть на систему, на якій він перебував до війни.
Також цікавить запитання, що буде, наприклад, з новими підприємцями, які, наприклад, відкрились в період війни. Тобто, я розумію, що вони підпадали ось, ну, там, в оплату під 2%, а що з ними стається тепер?
Вони переходять на, якщо це ФОПи, на 5%, то третя група 5%.
Тобто на них вже це буде діяти, не буде на них, скажімо так.
На всіх це буде діяти.
Угу.
А відповідно, тут виникає питання, як в них будуть змінюватися умови ведення господарської діяльності, що станеться із контрактами, які були укладені завчасно.
Ось. Так.
Ну, то, скоріш за все, частина цих підприємств точно понесе значні збитки.
Також частково повертаються і перевірки. Перша редакція законопроекту викликала жваві обговорення.
Цим законопроектом хочуть скасувати цей мораторій і начебто, що вже податкові органи можуть перевіряти бізнес. Звичайно, що ми можемо констатувати те, що така відміна мораторію, вона також є не на часі, тому що бізнес має працювати.
Цікаво, що зміни торкнуться підакцизних товарів, алкоголь, тютюн, паливо, грального бізнесу та фінансових послуг. Законотворці пояснюють, це вимоги Міжнародного валютного фонду. Контроль за внесенням готівки на карту посилює Національний банк. Тепер операції з грошима необхідно буде підтверджувати смс-кодом.
Якщо ми дивимося на статистику Національного банку, виявляється, що структура платежів за сумою говорить про те, що всі операції до 1 тисячі гривень складають менше 1% за загальною сумою. Операції від тисячі до 100 тисяч теж 1%. Тобто ці транзакції від 1 до 100 тисяч гривень – це лише 2% Від загального обсягу тих коштів, які пересилаються так чи інакше з використанням банківської системи. Відповідно, сенсу слідкувати за 2% грошей нема жодного.
Це нововведення не стосується оплати комунальних послуг, купівлі квитків на транспорт, платежів до бюджету.